Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо в інстаграмі дуже просто відмінити всі запити на повідомлення від будь-яких людей, тобто щоб нам повідомлення приходили просто автоматично, без запитів. І для цього нам потрібно перейти до інстаграму, далі перейти до налаштувань. І далі нам потрібно пролистати трохи нижче, поки ми з вами не знайдемо ось цю опцію, цей сектор, який називається «Як інші люди можуть взаємодіяти з вами». І нам з вами знадобиться натиснути саме на перший варіант повідомлення і відповіді на розповіді. Нам потрібно натиснути ось сюди і обрати перше «Керувати повідомленнями». Ось сюди натискаємо. І далі в нас тут буде угорі два варіанти: це ваші читачі чи інші люди. Тобто, залежно від того, що ви хочете зробити. А якщо вас цікавлять саме інші люди, ми можемо перейти до інші люди, це ті, хто на вас не підписаний. І якщо ви хочете, щоб вам від цих інших людей приходило повідомлення, але вам потрібно підтвердити, щоб побачити це повідомлення, ви залишаєте запити на повідомлення. Але якщо ви хочете, щоб вам просто автоматично приходило повідомлення і ви одразу можете їх переглядати, вам потрібно натиснути на «Не отримувати запити». І тут, як ми бачимо, запити на повідомлення від інших облікових записів Instagram надходитимуть у папку запити на повідомлення, якщо ви не вимкнете такі запити. Тобто ось так от дуже просто ми це можемо зробити в Інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобається це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.